Ми ходимо в практику для того, щоб отримувати позитивний досвід, позитивний досвід дихання, рухання, руханки. І, в принципі, наші практики, вони спрямовуються на те, щоб досягти ефекту легкої постави, здорової оптимальної постави, легкого дихання. Сьогодні ми цим і займемося, і також пружної легкої ходи. Отже, я переходжу до, до екранчику. Зараз буде у нас презентація, декілька слайдів. На цьому слайді тут показан акти вдиху і видиху. В процесі вдиху, коли повітря, ну так можна сказати, всосується всередину нашого тіла через те, що відбувається зміна е, тиску в грудній порожнині, через те, що дихальна діафрагма, посерединці малюйте її умовно, буде спускатися униз, а розширюватися грудна клітка, і дих, е, тут тиск буде зменшуватися і повітря буде заходитися. Ці стрілочки на рівні живота показують, що в процесі вдиху цей тиск, який буде дихальна діафрагма спрямовувати у черевну порожнину, він трохи буде розширювати, розтискати е, і через внутрішні органи впливати на передню черевну стінку, не тільки на передню, і також по боках ми теж можемо це помітити. Важливо це зробити, важливо це помічати, важливо це, ці знання застосовувати в процесі нашого дихання в технічному такому плані, в процесі на наших заняттях, і потім декілька разів на день точно згадувати про цей, про цю, про цю технологію і ритм кісток. При процесі видиху дихальна діафрагма розслаблюється, піднімається вгору, об'єм тут зменшується, повітря виходить, і ваші м'язи живота будуть повертатися в свій зазвичайний тонус. Дуже важливо, щоб ви не підтримували тонус м'язів живота постійний в концентричному скороченні, ну тобто в напруженні, стягуючи живіт до середини, до пупка, до хребта, у когось інші якісь є ідеї, були ідеї, можливо, не оптимальні. Мені б хотілося, щоб ви застосовували цей оптимальний рух, вільний рух наших тканин. І нагадайте собі, що це ж не просто навіть кістки, не просто навіть м'язи, не навіть не просто фасції. Всередині вас внутрішні органи, внутрішні органи тканини, внутрішні органи – це клітини. І той момент, коли ви напружуєте надмірно, неефективно, тобто тоді, коли це не потрібно робити для того, щоб дихання відбувалося з найліпшим, з найвищим коефіцієнтом корисної дії, ну це просто <laughs> так шкідливо може сказатися на, в, в принципі, на життєздатності, життєдієвості ваших клітин.
Наступний етап. Я прошу зараз подивитися на цю дівчинку, вона нахиляється у бік, ми будемо робити сьогодні рухи, простукувати з одного боку. І тут Ерік Франклін пропонує такі образи, начебто така губка, яка подовшується і напитується, а потім втягується, ну, скажімо так, розши... як же це сказати, <laughs> в процесі того, як вона розширюється, потім буде звужуватися. І от давайте уявимо губку, коли ми стискаємо її, потім будемо розширювати, буде рідина поступати в цю губку. Якщо ми її стиснемо, то, звісно, вона буде витискатися. І отак от можна проявити цей образ губки з будь-якою клітиною, з будь-яким простором між клітинами, позаклітинним простором, тобто уявити все це на рівні рідин, тому що, в принципі, ми на шістдесят і трошечки більше відсотків складаємося з рідин, і тому дуже тут актуально такі образи, які будуть додавати функціональність тому, як переміщуються рідини між клітинами та позаклітинному просторі. Цей слайд можна подивитися з, так, з двох боків на цей слайд, де постава, в якій сидить людина з лівого боку і з правого боку по-різному, відображається на тиску на серце, посередині намальовано, і також на легені, тобто на передню частину. Ми сьогодні будемо впливати в більшій мірі на верхню частину легень, і правого, і лівої, правої, і лівої легені. І тут можна помітити, що в такому випадку, якщо довго сидіти, то це буде не дуже класно для передньої частини, верхньої, передньої, середньої, передньої і навіть для серця і дихальної діафрагми. І також напруження буде відбуватися по задній частині, це і тканини вздовж хребта, і простори, простори між ребрами, і простори між лопатками. Коли тканини будуть в такому стані довго знаходитися, на них буде впливати сили, які будуть застосовувати їхню пластичність. Якщо це буде не дуже довго, то це нормальний такий ефект, пластичність, тобто здатність якось підтримувати форму певний час трошки більше. Але потім треба все ж таки поміняти позицію, позу і е, винайти спосіб врівноважити тонуси і також напруження фасції для того, щоб вона не застигла і не була так напружена, натягнута. Згадайте, що в фасції знаходяться нервові закінчення, і, в принципі, біль між лопатками – це, можливо, якраз від такого м, статичного положення, яке довго людина може займати, коли чимось займається, фокусуючи свій зір на якихось її, її цікавих, цікавих не знаю, новинах, чи новини я не знаю, чи вони зараз цікаві, <laughs> ну просто якихось подіях. Добре. І, але, але, але я сьогодні буду пропонувати вам згинання саме для того, щоб ми трохи витискали. Витискали і більше потім, як ефект губки, напитували себе в цій зоні. Ну, тут якраз така, такий елемент ресора, не ресора. Є такі, знаєте, якісь іграшки, які дуже нагадують оцю форму, коли вони можуть стискатися, потім вони повертають свою форму. Отак от ми будемо теж пропонувати собі рухи всього тіла, уявляючи, що легені, це картинка вже у нас була на минулого разу на нашому занятті з дихання, серце і легені як мішочки, мішечки. Вони рухаються навколо серця, і коли ми нагинаємося, серце трошечки виходить назад, а легені вперед. І потім, коли ми розгинаємося, навпаки, серце вперед, а легені назад. Рухи легень навколо серця, ну і це ж також відбувається під час згинання та розгинання хребта. Рухи внутрішніх органів, які ми започатковуємо для того, щоб порухати всім тілом. Тобто ми зазвичай руками рухаємо, ногами рухаємо і відчуваємо, що ага, от рухи наші відбуваються. А якщо перенести свою увагу до внутрішніх органів, то можна запустити оцю руханку через внутрішні органи, як ми будемо прокручувати себе навколо, ну тобто органи навколо хребта, і будемо відчувати, як вони коливаються. Коливання, рухи, все це стосується наших оптимальних моментів для того, щоб забезпечити функціональність. І останній слайд і образ, який я хочу сьогодні запропонувати вам, ми будемо наприкінці використовувати цей образ, уявляючи з правого і з лівого боку на рівні легень, на рівні внутрішніх органів, навіть на рівні рук під час вдиху, що ці... Ух ти, йолки-метьолки. Що ці е, е, легені прокручуються. Ну, не те, що легені, а легені як стовпи, навколо яких відбувається, в яких відбувається прокручування. І коли ми вдихаємо, то ці е, спіральки будуть прокручуватися назовні, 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 а потім на видиху всередину, всередину, всередину. Назовні, назовні прокручуються спіральки на рівні легень під час вдиху, ну, начебто вони розкручуються в об'ємах, щоб виросли вони попереду, і потім закручуються на видиху. Ну, така ідея. Ідея мені <laughs> передає Ерік Франклін, ми від нього такі вітання маємо через його книгу, яку ми з вами зараз застосовуємо в нашій практиці. Ну, отак.
Так, сподіваюсь, все вийшло. Я нікуди не зникла. У нас є можливість зараз трошечки оговтатися від технічних, я оговтаюся від технічних таких неполадок і будемо починати нашу практику.